Християнські пришкільні табори «Канікули з Богом» у Коломийській громаді працюють щороку влітку. Цьогоріч відбулося 4 заїзди. Кожен тривав 6 днів. Діти кажуть, що їм дуже подобається у таких таборах.
Мені дуже сподобалося. Ми грались, танцювали. Було дуже все смачно. Мені дуже сподобалося. Він дуже класний. Ми там гралися, там танцювали, бігали. Ну, всяке робили.
Батьки таборувальників кажуть, що християнські табори – це добра ідея.
Це чудова ідея, тому що мусимо жити з Богом. Це тим більш особливо в теперішній час маємо виховувати наших дітей в християнському дусі.
Тут відпочивали школярі з всіх навчальних закладів Коломиї. Загалом їх було понад сотню.
Цей табір, який сьогодні завершується, вже кінець липня, і таких таборів було дуже багато. Це веселі канікули з Богом, це просто неймовірний табір. Тому що всю відповідальність на себе взяли і священники, і аніматори, які прислужують при церкві. Це неймовірні, унікальні молоді люди, які дуже гарно організували цей відпочинок дітям.
Під час християнських канікул із дітьми працювали аніматори.
Ти бачиш очі, які дітей, які хочуть щось робити, хочуть гратися, танцюватися, і ти розумієш, треба йти, треба робити, і ти хочеш, і ти йдеш, береш це в свої руки, і ти робиш. Тому що як кличе Бог, ти йдеш і це робиш, і тебе ніщо не буде зупиняти.
І, звичайно ж, у таборі були і священники. Вони щодня з дітками відвідували літургії та проводили бесіди на християнську тематику.
Ці табори, які є змістом, вони є заплановані суто на цей місяць липень. Так, протягом липня ми мали в планах 4 заїзди, проводилися заїзди на території першого ліцею, і останній заїзд ми маємо зараз на території шостого ліцею. Чому саме ці дві локації? Через те, що тут є добре підготовлене сховище на разі, коли буде повітряна тривога, так? І всі приміщення, а так само і вчителі, дирекція є зацікавлена в тому, щоб допомогти організувати ці табори.
Долучилася до таборування і міська рада. Вона виділила кошти на харчування та канцтовари для дітлахів. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».